Доброго всім дня! З вами знову я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо розглядати питання по біології. Сьогодні у нас тема будова рослинних тканин. Що собою являє тканина? Тканина – це сукупність клітин і міжклітинної речовини, які мають однакову будову, однакове походження і виконують однакові функції. Якщо говорити про рослинний організм, то всі його тканини, всі види інших тканин, основна, механічна, провідна, утворюються лише з твірної тканини. Що собою являє твірна тканина або мерістема? Вона утворена дрібними клітинами з тонкими стінками, з великими ядрами, які постійно діляться, мають дуже вкорочену інтерфазу. Якщо говорити про походження мерістеми, вона може бути первинною і вторинною. Згадайте, будь ласка, будову насінини. В насінині є зародок, який складається з зародкового корінчика, зародкового стебельця і зародкової брунечки. Зародок утворений повністю первинною мерістемою. Якщо далі починається ріст кореня, пагона, то мерістема залишається лише в певних частинах рослинного організму і називається вторинною. Отже, вторинна мерістема поділяється на верхівкову або апікальну, на бічну або латеральну і на інтеркалярну або вставну. Що собою являє верхівкова або апікальна мерістема? Вона представлена в конусі наростання вегетативної бруньки, який буде забезпечувати видовження пагона в довжину, і в зоні ділення кореня, який теж буде забезпечувати видовження кореня. Якщо говорити про бічну мерістему або латеральну, вона представлена камбієм. Камбій – це бічна мерістема, це клітини, які містяться між корою і деревиною і забезпечують потовщення стебла в товщину. Якщо говорити про фелоген, це корковий камбій. В корі є корок, це є багато шарів мертвих клітин. І зрозуміло, що коли йде потовщення за рахунок камбію стебла, то е, в корку утворюються тріщини. І корок наростає завдяки тому, що під ним розміщується шар фелогену, тобто коркового камбію. Є ще краєва мерістема, яка міститься в листках, а також перицикл – це бічна мерістема кореня. Тобто, ще раз повторюю, бічної мерістеми або латеральної є фелоген, камбій, який міститься в стеблі, краєва мерістема і перицикл. Якщо говорити про вставну або інтеркалярну мерістему, вона міститься в основі міжвузлів злакових рослин. Згадайте, будь ласка, у злакових рослин стебло соломина. І в вузлах, в основі тих вузлів, міститься мерістема. Завдяки поділу клітин цієї тканини витягується кожне міжвузля, завдяки чому здійснюється ріст рослини в довжину. Отже, якщо порівнювати верхівковий ріст і інтеркалярний ріст, то зрозуміло, що вставний ріст набагато більш інтенсивніший, ніж верхівковий.
Згадайте, яким чином виростають або наскільки виростають пагони, скажімо, яблуні за один вегетаційний період? Максимум десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо говорити про, наприклад, що рослину кукурудзу, то ми висаджуємо насінинку, і за один вегетаційний період рослина може вирости більше, ніж два метри висотою, завдяки тому, що ріст стебла забезпечує інтеркалярна мерістема. Є ще один різновид е, мерістеми, який називається калюсом. Це є раньова мерістема, яка забезпечує заживлення е, поверхонь, скажімо, на стовбурі дерева, якщо є механічне ушкодження. Я ще раз нагадую, що твірна мерістема забезпечує ріст всьому рослинному організму. Далі, наступний вид – це є покривна тканина. Що собою являє покривна тканина? Вона є межою між навколишнім середовищем і живим організмом і в першу чергу виконує захисну функцію. Тому вона утворена дуже дрібними клітинами, які щільно прилягають одна до одної. Для того, щоб не пропустити ні рідин, ні газів, ні мікроорганізмів або інших якихось речовин. Чим представлена мерістем, вибачте, будь ласка, чим представлена покривна тканина? По-перше, це може бути епідерма або шкірочка, яка вкриває поверхню листкової пластинки, тобто поверхню листка, поверхню пелюстків квітів або однорічні трав'янисті стебла е, рослин. Якщо говорити про корок, це другий різновид покривної тканини, це багато шарів мертвих клітин, стінки яких просякнуті речовиною суберіном, яка забезпечує скорковіння. І зрозуміло, що корок з'являється у рослин багаторічних, тобто на стовбурах дерев. Якщо говорити про, вибачте, будь ласка, епідерміс, то в епідермісі, я вже говорила, що клітини щільно прилягають одна до одної. Для того, щоб забезпечити газообмін і транспірацію, тобто випаровування води, необхідно, щоб були спеціалізовані клітини. І такі клітини в епідермісі є. Вони називаються продиховими клітинами або замковими клітинами, між якими є продихова щілина. Іменно через продихи, отже, через продихи відбувається випаровування і газообмін. Якщо повертатися до корку, то в корку є сочевички. Це є утвори, які заповнені живими клітинами основної тканини і через які здійснюється газообмін. Є ще один різновид покривної тканини – це кірка. Але кірка вкриває нижню частину стебла. Це найдавніша частина стебла, яка існує найдовше проміжку часу і е, утворена декількома різними видами тканин, клітини яких відмирають. Наступний вид тканини – це механічна тканина. Механічна тканина повинна забезпечити гнучкість, еластичність і твердість органам рослини.
Тому є два види механічної тканини. Це є коленхіма або луб'яні волокна, клітини якої є живі і забезпечують гнучкість і еластичність органам рослин. Другий вид механічної тканини – це є склеренхіма або дерев'яні волокна, які забезпечують твердість і міцність рослинним органам. Є ще клітини, які називаються склереїдами. Склереїди – це скам'янілі клітини, які, наприклад, утворюють шар навколо насіння деяких рослин. Ну, скажімо, наприклад, якщо плід е, кістянка, зверху є соковита м'якоть, а всередині є що скам'янілі клітини, які оточують що саму насінину. Наступний вид тканини – це провідна тканина. Що собою являє провідна тканина? Отже, згадайте, в рослині відбувається два потоки речовин. По-перше, від кореня до листків повинна надійти вода, долаючи силу земного тяжіння. Тому вода рухається по судинах або по ксилемі, або по деревині, що собою являють судини або трахеї. Це мертві клітини, стінки яких просякнуті лігніном. Тобто вони забезпеч... лігнін забезпечує здерев'яніння. Поперечні перегородки завдяки цьому зникають, тобто руйнуються, руйнується внутрішній вміст клітини і залишається порожня трубка, по якій проходить вода з мінеральними речовинами від кореня до листків. Тобто судини або трахеї забезпечують висхідну течію. Є ще один різновид, який теж належить до деревини, це трахеїди. В основному трахеїди чим відрізняються від судин? Вони мають загострені кінці, в них не повністю зруйновані поперечні перегородки і дуже часто зустрічаються в деревині хвойних рослин. Інший, е, інший напрямок течії – це низхідна течія, тобто в листочках відбувся процес фотосинтезу. І органічні речовини повинні надійти до всіх органів рослини, в тому числі і до підземної частини рослини, до кореня або до видозмін кореня. Тому є ситоподібні трубки, які є живими клітинами, у яких є поперечні перегородки у вигляді сита. Ці клітини заповнені цитоплазмою і не містять інших органел, тому обов'язково оточені клітинами-супутниками, які забезпечують їм метаболізм. Клітини ситоподібних трубок зв'язуються одна з одною через плазмодесми і таким чином передається потік органічних речовин. Ситоподібні трубки містяться в флоемі або лубі. Отже, ще раз нагадую, що в рослинному організмі є два потоки речовин. Висхідна течія забезпечується судинами, мертвими клітинами, а низхідна течія забезпечується ситоподібними трубками, які містяться в корі, тобто утворюють флоему або луб. Якщо говорити про Основну тканину. Основна тканина – це паренхіма. Вона найбільшу кількість, е, точніше, її маса найбільша в рослинному організмі, тому що є набагато більше видів, ніж у інших тканин. Що собою являє основна тканина паренхіма? Вона утворена великими клітинами, тонкостінними клітинами, які між собою мають велику кількість міжклітинників. Тому є які види паренхіми? Виповнююча, яка виповнює проміжки між всіма іншими тканинами. Є паренхіма запасаюча, яка міститься в плодах, яка міститься в видозміні листків або видозміні кореня, або в кореневищі, тобто видозміні пагона. Отже, є повітряносна, або вона називається ще аеренхіма. Що собою являє аеренхіма? Вона містить величезну кількість міжклітинників, які заповнені повітрям. І тому, особливо, якщо рослини е, знаходяться у водному середовищі, і їх листкові пластинки плавають на поверхні води, ось у таких листках величезна кількість аеренхіми, яка забезпечує їм плавучість. Якщо говорити про е, ще один різновид, це є фотосинтезуюча паренхіма. Фотосинтезуюча або асиміляційна, тому що фотосинтез – це приклад асиміляційного процесу. Або стовпчаста і губчаста – це тканини, які утворюють середній шар листкової пластинки, тому ще називається мезофілом. І е, іноді ще розглядають один вид тканини основною. Це є м, тканина, яка містить багато води в міжклітинниках, гідранхіма. Тобто у таких рослин, які запасають воду, якщо живуть в якихось несприятливих посушливих умовах. Якщо говорити ще, вертаючись до механічної і провідної тканини, я хотіла би е, звернути вашу увагу на те, що є поняття судинно-волокнистого пучка. Ще раз підкреслюю, судинно-волокнистий пучок. Е, сама назва говорить про те, що в судинно-волокнистому пучку є механічна тканина і є провідна тканина. Що собою являють судинно-волокнисті пучки? Їх є два види. Це є флоема і ксилема. Флоема утворена склеренхімою, тобто луб'яними волокнами і ситоподібними трубками. Якщо говорити про ксилему або деревину, вона утворена дерев'яними волокнами, тобто склеренхімою і судинами. Отже, судинно-волокнисті пучки можуть бути відкритими і закритими. Якщо у судинно-волокнистому пучку немає мерістеми, згадуйте, мерістема – це твірна тканина, і пучок не може збільшуватися в розмірах, він називається закритим. Якщо ж е, до судинно-волокнистого пучка входить ще і мерістема, то пучок називається відкритим.
Останнім часом виділяють ще один вид тканини, яка називається видільною або секреторною тканиною. Якщо говорити про секреторну або видільну тканину, є поняття, що секреторної тканини зовнішньої секреції, що собою являють зовнішньої секреції, ну, наприклад, гідатоди, це спеціальні утворення, які забезпечують виділення води, зайвої води з рослинного організму. В основному вони містяться на листках. Або нектарники, які що являють собою залозки, які виділяють нектар і приваблюють комах-запилювачів. Якщо говорити про секреторну тканину внутрішньої секреції, то до них відносяться, наприклад, молочники або смоляні ходи. Молочники, ви знаєте, є, наприклад, у чистотіла або кульбаби, а смоляні ходи багато є в деревині хвойних рослин. Отже, сьогодні ми з вами говорили про тканини рослинного організму. Це дуже, це дуже серйозна тема. Це е, тема, яка стосується гістології рослинного організму. Тобто, нагадую ще раз, що всі тканини і органи рослинного організму утворюються лише з мерістеми. Є також механічна тканина, яка забезпечує міцність і пружність рослинному організму, провідна тканина, яка забезпечує проведення речовин органічних і мінеральних. До речі, ще раз нагадую, якщо я не сказала е, попереду, що по судинах рухається вода з мінеральними речовинами, а по ситоподібних трубках рухається розчин органічних речовин. Є основна тканина, покривна тканина і видільна. Отже, дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!